Вітаю, я Юлія Котрубаш і це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. двадцять третього травня «Антитіла» презентують новий альбом. Назви для нього вони ще не вигадали, зате лідер команди Тарас Тополя точно знає, що там буде дев'ять пісень і один ремікс. А відкриватиме трек-лист диску пісня «Все красиво», яка стане синглом альбому. Можна сказати, що це одна з наших найсміливіших, найвеселіших і найдурніших пісень. Там дуже іронічний текст, і в цій пісні втілені наші підсвідомі мрії, що колись і Лондон, і Манхеттен затанцюють гопака, і що все буде красиво, і навіть у британської королеви у кишенях будуть українські артефакти.
Сімдесята ніч тої осені вбила всі мої серцеві принципи, підняла з землі ноги втомлені, і до неї, до неї магнітами. А її любов, то вона й вона, дві Венери з рожевими мітками. І зав'язані, як одна й одна, тіла теплого нитками, нитками. Сімдесятий дощ тої вулиці змив усі мої душевні правила. Я украв її, все відбулося, і даремно капканів наставила. Я покажу їй, де цвіте любов, як віками творили нове життя. Але правда ця накриває знов, не моя, не моя, вона не моя. Плюс не віре в мінус, протилежність не закон, де рожеві діви лижуть цукор заборон, заливає стіни диким медом і вином, де рожеві діви лижуть цукор.
Сімдесятий лист тої повісті білим-білим лишився незайманим, тільки краплями моєї совісті і снігами ілюзій завалений. Плюс не вірив в мінус, протилежність не закон, де рожеві діви лижуть цукор заборон, заливає стіни диким медом і вином, де рожеві діви лижуть цукор. Заливає стіни диким медом і вином, де рожеві діви лижуть цукор.
Гурт «Гапочка» оприлюднив новий кліп на свою композицію «Зникаю». Його зняла режисер Катя Горностай. Пісня увійшла до альбому «Лови мої слова», який вийшов весною. Це прозорий натяк на заплутані емоції, які викликав цей рік, що нарешті минає. Йдеться в описі до кліпу на офіційній сторінці гурту у соцмережі. Для мене ця пісня стала новим настроєм у музиці, поворотом у бік електронної гапочки. Це контрасти змін, нове, що приходить на зміну звичайному, розповіла фронтвумен гурту Катя Гапочка. Гурт «Гапочка» з'явився у дві тисячі сьомому році, коли вокалістка гурту Катя Гапочка приїхала з Хмельницького навчатись до Київської консерваторії і вирішила зібрати свій гурт.
Зі мною пустоти, я хочу зникати, і знов мене нудить, сідаю за грати, так хочу зіграти. Вже стерті сюжети, я лінія зламу, я буду конкретним, дзеркальна між вами, дзеркальна між вами.
Зникаю, стигне прикрість, це просто вода, це просто необхідність дістатися дна, дістатися. Вже зірвана стеля, я падаю в долю, важливо не де я, а що наді мною, хто буде налитий отрутою зради, важливо не хто ти, а як тебе звати, а як тебе звати. Зникаю, стигне прикрість, це просто вода, це просто вода. Необхідність дістатися дна.
Гурт «Леді Арлет» переживає зараз період відродження. В команді кардинально оновився склад, музиканти по-іншому поглянули на процес створення музики, і результати цього переосмислення і оновлення уже готові продемонструвати в ефір. Леді Арлет на одній з столичних студій близько півроку тому записала три нові композиції. Першу, яку вона оприлюднила, це була пісня, яка називається «На картах світу». Як сказав лідер-вокаліст команди Олександр Коломієць, вибір пісні для синглу давався складно, бо всі композиції йому однаково рідні, і вибирати між них якусь особливу – це процес не з легких. Тому цю справу вирішили довірити іншим людям, які вибрали трек для промо на радіо. До речі, пісня – це далеко не найновіша, але одна із найулюбленіших. За словами Олександра, створив він її ще кілька років тому. Я її написав ще чотири роки тому, але тільки зараз ми її записали в студії. Це було якось спонтанно. Сидів відразу після Нового року, саме були вихідні святкові дні, і це було друге чи третє січня. Я був вдома, щось грав на фортепіано і в результаті награв. В результаті після пісні було відзнято відео, яке ми можемо просто зараз переглянути на телеканалі Новин чотириста два.
Ти з неба, я знаю точно, так треба змінитись на сто вісімдесят градусів. Не вистачало нам, і я повертаюсь додому, і я повертаюсь додому. Я повертаюсь додому, на картах світу немає тебе, немає тебе, на картах світу ти чиста, як вода, грають діти на моделях світу. Без тебе не зможу. Ти мій геній, закоханий у дим. Я стукав у двері, мені ніхто не відкрив. Та мої кімнати досі пусті, і чекає таксі, і чекає таксі.
Мене вже чекає таксі. На картах світу немає тебе, немає тебе. На картах світу ти чиста, як вода. Грають діти на моделях світу. Без тебе не зможу. А нам би романтики миті згорнути докупи і жити, і кожну секунду любити, і небо над нами цінити. А нам би романтики миті згорнути докупи і жити, і кожну секунду любити, і небо над нами цінити. На картах світу немає тебе, немає тебе. На картах світу ти чиста, як вода. Грають діти на моделях світу. Без тебе не зможу. На картах світу. На картах світу без тебе не зможу.
Ви дивилися своєрідний хіт-парад трійку кращих відео українських виконавців цього тижня. До зустрічі на телеканалі чотириста два.